Добрий день. Показникові рівняння. Рівняння називається показниковим, якщо воно містить змінні лише в показниках степеня. Наприклад, 3 в степені х дорівнює 27, 25 в степені х відняти 6 помножити на 5 в степені х плюс 5 дорівнює 0, 2 в степені х плюс 2 в степені х плюс 1 дорівнює 12 і так далі. Найпростіше показникове рівняння має вигляд а в степені х дорівнює b. Якщо b більше нуля, то рівняння має один корінь. Якщо b менше або дорівнює нулю, то рівняння коренів немає. Є різні методи розв'язування показникових рівнянь. Зведення до однієї основи, винесення спільного множника за дужки, введення нової змінної, ділення обох частин рівняння на показникову функцію, графічний спосіб і так далі. Розглянемо деякі із них. Метод зведення обох частин рівняння до степеня з однаковими основами стосується двочленних рівнянь, які можна звести до виду а в степені f від x дорівнює а в степені f від x. Якщо основа степеня більше нуля і не дорівнює одиниці, то рівняння а в степені f від x дорівнює а в степені f від x і рівняння f від x дорівнює f від x є рівносильними. Розв'яжемо рівняння 3 в степені х дорівнює 27. 27 запишемо, що це є 3 у кубі, і використаємо, якщо степені одинакові з однаковими основами, то їх показники також є однакові. Тобто х дорівнює 3. Розв'яжемо ось таке рівняння. Запишемо 3 в степені х плюс 2 як 3 в іксовому помножити на 3 у квадраті, використаємо властивості степеня 3 в степені х помножити на 2 в степені х і 6 в степені х. Поділимо обидві частини рівняння на 9 і отримаємо ось таке рівняння. Одиницю запишемо, що це є 6 у нульовому степені, і отримаємо х дорівнює 0. Розв'яжемо ось таке рівняння. Запишемо ліву частину 2 в степені 2 помножити на х мінус 2. Можна записати 0,25, що це 2 у мінус другому степені і до степеня х мінус 2. І одиниця поділити на 2 у мінус другому степені буде 2 у другому і ще до степеня х мінус 2. Можна одиницю записати, що це є 1 в степені х мінус 2, і не використати властивість степенів 1 поділити на 0,25 і все до степеня х мінус 2. І отримаємо 4 в степені х мінус 2. У правій частині можемо записати вісьмірку, що це є 2 в кубі, і до степеня 1 плюс х, і до степеня 1 друга, арифметичний квадратний корінь. Якщо рівні степені з однаковими основами, то і їх показники є також рівні. Домножимо обидві частини рівняння на 2 і отримаємо ось таке рівняння.
Розв'яжемо х дорівнює 11. Розв'яжемо рівняння з такого плану. У лівій частині маємо спільний множник 5 в степені х, тому що 5 в степені х плюс 1 можемо розписати, що це є 5 в степені х помножити на 5. 5 в степені х плюс 2 можна розписати, що це є 5 в іксовому помножити на 5 у квадраті. Винесемо степінь з найменшим показником за дужки і отримаємо ось таке рівняння. Обидві частини рівняння поділимо на 32, отримаємо 5 в степені х дорівнює 1. Одиницю запишемо, що це 5 у нульовому степені, і маємо х дорівнює 0. Розв'яжемо ось таке рівняння аналогічно. Винесемо за дужки степінь з найменшим показником 7 в степені х мінус 2. Отримаємо в дужках 1 плюс 7 у квадраті, і це дорівнює 350. Можна винести за дужки 7 в іксовому степені, тоді в дужках отримаємо 7 у мінус другому степені плюс 1. 7 у мінус другому степені – це є 1 49. Тобто, щоб не мати справу із дробами, можна виносити степінь із найменшим показником. Розв'яжемо рівняння, поділимо обидві частини рівняння на 50, отримаємо 7 в степені х мінус 2 дорівнює 7 і маємо ось таке рівняння х дорівнює 3. У рівнянні v зведемо степені, що знаходяться у лівій частині, до однієї основи, до основи 3. 9 запишемо, що це 3 у квадраті, і 27 – це 3 в кубі. Отримаємо ось таке рівняння, винесемо степінь з найменшим показником за дужки і обидві частини рівняння поділимо на 25. Отримаємо ось таке рівняння, яке зведемо до рівносильного 6х мінус 1 дорівнює мінус 1, звідси х дорівнює 0. Розв'яжемо ось таке рівняння. 25 – це 5 у квадраті, тому можемо розв'язати дане рівняння заміною змінних 5 в степені х замінюємо y, значення степеня є додатним. Отримаємо ось таке квадратне рівняння. За теоремою Вієта коренями є 1 і 5. Підставимо у заміну і знайдемо розв'язки 0 і 1. Розв'яжемо рівняння 3 в степені х, замінимо y, отримаємо ось таке дробове раціональне рівняння, домножимо на спільний знаменник, не дорівнює 0, і отримаємо ось таке ціле рівняння. Y дорівнює 3. Підставимо значення в заміну і знайдемо х. Х дорівнює 1. Розв'яжемо рівняння 3 в степені х плюс 2 дорівнює 4 помножити на 2 в степені х. Четвірку можемо записати, що це 2 у квадраті, і використаємо властивість степенів. 2 у квадраті помножити на 2 в степені х і 2 в степені х плюс 2. Обидві частини рівняння поділимо на додатне число 2 в степені х плюс 2 або на 3 в степені х плюс 2 і отримаємо таке рівняння.
Використаємо властивість степеня, можемо записати ліву частину як 3 других в степені х плюс 2 і одиниця – це є 3 других в нульовому степені. Отримаємо рівняння х плюс 2 дорівнює 0, звідси х дорівнює мінус 2. Рівняння ось такого типу – це є однорідне показникове рівняння другого степеня. Щоб розв'язати однорідне рівняння, ділимо на квадрат одного з степенів або на а в степені 2 помножити на f від x, або на b в степені 2 помножити на f від x. Розглянемо приклад b. 4 в степені х можемо записати, що це є 2 в квадраті до степені х, 10 в степені х – це є 2 в степені х помножити на 5 в степені х, і 25 в степені х – це є 5 у квадраті і до степені х. Маємо однорідне показникове рівняння другого степеня, поділимо на 1 із квадратів, тобто або на 2 в степені 2х, або на 5 в степені 2х. Отримаємо рівняння. Можна зробити заміну 2 п'ятих степені х позначити y, y більше від 0. Розв'язуємо рівняння, за вієтом знаходимо корені рівняння. Мінус 4 є число від'ємне. Пам'ятаємо, що значення показникової функції не може бути від'ємним, тому підставляємо заміну тільки число 1 і знаходимо х дорівнює 0. Розв'яжемо ось таке рівняння, використаємо властивість показникової функції. 2 в степені х плюс 2 більше 2, отже, і ліва частина також більша 2. Це означає, що число х є число від'ємне, тому що показникова функція y дорівнює 2 п'ятих в степені х є спадною. Підбором можемо знайти корінь рівняння дорівнює мінус одиниці. Дійсно, 2 п'ятих в мінус першому степені – це 2,1 друга, і 2 в степені мінус 1 плюс 2 так само буде 2,1 друга. Та як функція y дорівнює 2 п'ятих в степені х є спадною, а функція правої частини y дорівнює 2 в степені х плюс 2 є зростаючою, то рівняння більше коренів немає. Тобто має один корінь х дорівнює мінус 1. Можна розв'язати дане рівняння графічним методом, побудувати графік функції y дорівнює 2 п'ятих в степені х, побудувати графік функції y що дорівнює 2 в степені х плюс 2. Спочатку побудуємо графік функції y1 дорівнює 2 в степені х і перенесемо графік даної функції на 2 одиниці вверх вздовж осі ординат. І знайдемо абсцису точки перетину графіків, це і буде корінь даного рівняння, х дорівнює мінус 1. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!